Шановне товариство, на минулому тижні відбулась 51-ша сесія Медвинської сільської ради. Проходила вона в два засідання. На другому засіданні депутати проголосували майже за всі питання порядку денного. З усіх питань рішення були прийняті. І тому ще раз хочу подякувати депутатам, які проголосували за ці важливі рішення. Асієві Олександрі, Бабковій Ользі, Біленку Василю, Брагіної Алі, Завірюсі Петру, Замирайлу Володимиру, Лабзенко Наталії, Митяю Михайлу, Огнисті Людмилі, Пугачу Андрію, Свидині Сергію, Синиці Володимиру, Сосулі Наталії, Шевченку Віктору та Якименка Наталії. Проте перше засідання було з елементами такого собі шоу та втечі депутатів, що входять до так званої групи «За справедливу громади», і тут виникає ряд думок і питань. Яка ж причина, що депутати «За справедливу громаду» ганебно покинули засідання сесії? Відповідь проста – елементарний страх. Вони, напевно, злякалися, що усі депутати і громадськість почують текст юридичного висновку про звіт тимчасової комісії з вивчення обставин звільнення директора ліцею пані Гончар та дізнаються, наскільки цей звіт суперечить нормам закону та висновкам, які встановив суд. Тобто вони розуміли, що їх звіт – нова брехлива маніпуляція, яку ж самі під благими намірами вирішили, як кажуть, підсунути на голосування для затвердження. Але спочатку своїм колегам, головуючому і всій громаді цинічно збрехав навіть такий шановний і авторитетний чоловік, як пан Замирайло, заявивши на сесії, що з юридичним висновком не ознайомилися, хоча по факту ознайомився, про що свідчить дане відео.
Відповідно нашого регламенту, відповідно норм чинного законодавства, якщо питання комісією не розглянуто, воно не може бути поставлене, внесено в порядок денний. А ви приймайте рішення як голова.
Під час комісії пан Замирайло уважно зачитує юридичний висновок.
Третє питання про прийняття остаточного рішення щодо результатів роботи контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончара Наталії Володимирівни.
Ні, ні, читай.
Я зараз зачитаю.
Ну, я теж таке. Що там змінилося, що про.
Доповідна.
Там висновок юридичний йде по звіту.
Доповідну треба теж буде читати усю.
Да. Да.
Чи може почнемо?
Ви починайте з доповідної.
Ми, мабуть, почнемо з доповідної. Давайте я буду читати, тому що я з нею теж не ознайомився.
Да, починайте з доповідної. Я можу йти.
Доповідна щодо звіту тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет
Може, допоможете?
Добре тоді.
вивчення, дякую, Миколаївна, обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни 9 червня 2023 року. Давайте я дочитаю, тоді будемо говорити. У звіті комісії зазначив, начальником відділу освіти, молоді та спорту Бубкової УВ зазначив, що твердження щодо відсутності законних підстав змінювати надбавку за престижність праці у бік зменшення серед навчального року є необґрунтованим.
А вже дійшовши до кінця звіту і зрозумівши його зміст, у нього навіть починають тремтіти руки.
І я розумію, що Ігнат Петрович
Зрозумівши, що це провал і правда вийде назовні, вже під час сесії всім відомі депутати, напевно, за домовленістю між собою, влаштовують скандал і просто втікають з сесії, намагаючись таким чином не дати озвучити юридичний звіт. При цьому забувають і про тільки що внесений до голосування депутатський запит щодо допомоги мобілізованим, та й про інші питання життєдіяльності громади. Така поведінка цих депутатів може свідчити про черговий прояв зневаги до громади, виборців, законів, зневаги до своїх колег-депутатів, порушення елементарної етики спілкування та регламенту. Так от, у зв'язку з цим у мене виникає ряд запитань до Володимира Замирайла. Ви є секретар і член комісії з прав людини, законності, запобігання корупції і одночасно підписуєте звіт, який містить деякі непідтверджені нічим факти. Намагаєтесь нехтувати законами України та регламентом Ради, коли не даєте можливість вашим колегам виступити під час засідання. Це допустимо? Друге. Як ви розцінюєте вислови членів вашої групи? Зокрема, пані Брагіної про те, що треба ліквідувати відділ освіти та культури в громаді. Це що? Нерозуміння, що у нас у громаді сотні дітей, яких треба навчати? До речі, хлопці на передовій воюють і за те, що знають, що у них з їхніми дітьми в громаді порядок.
Чи це такий ваш план в будь-який спосіб розвалювати Медвинську громаду? Я розумію, що за законом депутати не несуть ніякої юридичної відповідальності за свої вислови. Але для чого громаді депутати, які не голосують за важливі для життєдіяльності громади рішення, а лише постійно вносять хаос і розбрат? Так і на цій сесії, якщо вже вирішили проголосувати, за що я вам, Володимире, і вашим колегам подякував, то навіщо було робити ці мітинги і зривання сесій? Пане Володимире, я надіюся на вашу мудрість, тому вже пропонував вам не перетворюватись на політичного трупа, але ви самотужки чи під впливом ваших колег наполегливо продовжуєте крокувати на політичний цвинтар. Невже це ваш вибір? Я ж особисто і жителі громади чекаємо на вашу відповідь. А щодо звіту тимчасової комісії та юридичного висновку стосовно звіту, вони будуть оприлюднені, щоб кожен міг почитати і знати правдиву картину. Наостанок хочу побажати кожному депутату по-справжньому вболівати за нашу громаду, захищати її інтереси та приймати виважені й помірковані рішення. Слава Україні!